Не варто ігнорувати питання, як котел проведе літо. Правила консервації твердопаливних котлів працюють для всіх твердопаливних котлів, всіх виробників, можуть відрізнятися тільки особливостями конструкції конкретного котла. Головне з правил – це не зливайте воду з котла. Закрийте крани на патрубках котла, щоб котел залишився повністю з водою. Температура зовнішнього середовища протягом весни, літа, осені, вдень, вночі буде коливатися. Тому будуть виникати умови, що всередині котла може виникати конденсат. Є такі випадки, коли восени підходять до котла, відкривають нижні двері, а звідти виливається вода. Зрозуміло, що ця вода не робить котел здоровішим. Потрібно залишити відкритими двері котла, щоб була циркуляція повітря всередині. Бажано першим чистити димохід. Потрібно звільнити внутрішню поверхню димоходу від сажі, від тих відкладень, які нашаровуються на внутрішніх стінках. Чистимо не лише вертикальний відрізок димоходу, звертаємо особливу увагу на горизонтальні відрізки димоходу, особливо якщо є кути і повороти. Відкриваємо всі ревізійні лючки на димоході і чистимо їх, щоб там не залишилося попілу. Переходимо до чистки теплообмінника. Відкриваємо люк теплообмінника, змітаємо попіл, який лежить зверху на верхній частині. Далі турбулізаторами, піднімаючи їх вверх-вниз, прочищаємо їх ребрами внутрішні стінки труби. Попіл, який є в цій трубі, осипається до нижньої камери, ми його потім звідти дістанемо. Так робимо з кожною трубою. Ви зараз бачите, як виглядають труби теплообмінника котла БРІК. Ви бачите, що поверхня труб абсолютно суха, чиста, без налипань, без дьогтю, смоли. Саме так має виглядати правильний теплообмінник. Саме такі чисті труби мають бути і у вас. Це гарантує ефективну передачу тепла від гарячих газів теплоносію, бо смола і попіл є ізолятором, який би перешкоджав цій ефективній передачі тепла. Очистивши турбулізаторами теплообмінник, ми їх дістаємо, щоб перевірити їх на знос. Нижня частина турбулізаторів сягає камери, де горить піролізний газ. Температура в цій камері вісімсот — тисяча сто градусів. При такій температурі нижня частина турбулізатора зношується. Тому варто звернути увагу на довжину турбулізатора після закінчення опалювального сезону. Якщо довжина турбулізатора зменшилася, варто відновити його розмір. Далі переходимо до чистки паливної камери. Зараз ви бачите котел після доволі тривалої роботи. На колосниках лежить попіл, твердий залишок, що вже не згорає. З лівого боку ви бачите футеровку, з правого боку футеровку зняли, щоб показати, що стінку за футеровкою також потрібно почистити, почистити до металу, щоб там сажа, яка могла туди потрапити, не сприяла тому, щоб в тих місцях відбувався знос металу. Тому цю футеровку з боків ми знімаємо і щіткою вичищаємо поверхню металу. Потрібно повноцінно почистити поверхні котла, як це показано в відео «Чистка котла». Перевірити стан футеровки. Якщо якісь деталі потребують заміни, то заздалегідь їх підготувати. Ці правила збережуть вам і котел, і ваші нерви. Опалювальний сезон розпочнеться вдало, без сюрпризів.